двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Житомирі вшанували пам'ять полеглих військовослужбовців. На майдані Корольова відбулося покладання квітів та освячення дванадцятого стенду з фотографіями загиблих військовослужбовців. Прийшла вшанувати пам'ять свого чоловіка Алла Ганько. За її словами, чоловік загинув п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання.
Хто як не я? Це його були перші слова. І йому казали: тримайся, як кажуть зараз всім нам, жінкам. І він казав, за що триматися. І час, він насправді він не лікує. Це завжди буде в нашій пам'яті і в наших серцях.
Любов Пачевська прийшла вшанувати пам'ять свого меншого сина Василя, який загинув на Донеччині сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року.
чотирнадцятого лютого в двадцять третьому році дитина підписала контракт, і він мужньо пішов, знав, куди він йде, і пішов він воювати.
Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб, розповіла, що на Алеї Героїв розміщено сімсот двадцять світлин загиблих військовослужбовців Житомира.
Від сьогодні іще шістдесят облич рідних, рідних до болю облич поповнюють нашу алею. Пам'ять про полеглих – це є тим підґрунтям, ті, тією святістю, від якої ми маємо відштовхуватися і берегти нашу Україну.
Дмитро Майструк, Ілона Касаткіна, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.